Бажаю міцного, MADYAR на зв'язку. Ранок 20 грудня. Звітую про наступну партію човнів штурмових, що сьогодні отримані безпосередньо коло лінії бойового зіткнення для передачі підрозділам морської піхоти. Ось вони, 15 одиничок разом з раніше поставленими, то є 88 човнів зі 180. Фактично ми перейшли екватор. Три фури 5 діб стоять на польському кордоні на Ягодину. Хто там до сих пір мені пише, що нема черг. Але то таке, там вже ними опікуються, сподіваюся, що швидко зайдуть. І інший залишок завантажений, виробник видає всі 180 нам так, щоб ми до нового року забезпечили повністю. Те саме стосується постачальника двигунів з іншої європейської держави. Також сьогодні вночі прийшли дрони, на котрі я ще раз хочу подякувати. Вчора за 3 години в реанімаційному порядку я звернувся до вас по збір в обідняний час, вівторок, 19 грудня, просто попросив знайти, де придбати дрони, бо наші стоять там десь на кордоні, котрі за народні кошти куплені і про котрі я звітував. Зібрали 2,5 мільйона гривень. Негайно в Києві знайшовся постачальник, забезпечив нам 20 Мавіків 3. Це навіть краще, ніж Mavic 3 Pro. Це стара модель, вона більш якісна. Уже й прошили вчора. І через ніч везли, вже вночі вони у нас. А на залишкові кошти ще купили 5 комплектів Mavic 3 Fly More Combo з додатковими батарейками. Я вам більше скажу, на PayPal я вчора не відзвітував, до тих 2,5 мільйонів надійшло від великої кількості донаторів 18 тисяч доларів. Якась компанія прислала 6 тисяч доларів нам на дрони. І інші донати 18 тисяч. Всі кошти я ці акумулюю і якраз докладаю до скриньки нашого збору для того, щоб забезпечити якнайбільше комплектів радіоелектронної розвідки. Це ті засоби, на котрими ми виявляємо ворожі дрони FPV, ті засоби, на котрих ми вчимо прямо в бойових умовах, вчимо десятки екіпажів і забезпечуємо їх тими комплексами. Ми їх безкінечно придбаваємо і просто передаємо підрозділам, що швиденько прямо в бойових умовах навчаються виявляти хробачі дрони FPV прямо на літу і роз'їжджаються всією смугою фронту. І тут немає цифри, скільки нам їх потрібно. Наразі достатньо. Я у виробника їх по 20 штук замовляю, він нам їх відвантажує. Зараз ця гарна Гарний імпульс, що відбувся з вашої сторони, додав коштів. Ви бачите суму на банці на поточний момент, плюс ті PayPal, про котрі я щойно згадав. Тобто на найближчий час матимемо можливість закривати. А цих дронів нам достатньо, щоб зараз ці дні, поки отримаємо основний пакет, не зупиняючись, робити свою справу. Ще раз нагадаю, це не є ударний засіб, це не є жало, це є наші очі. Ударними засобами у нас все в порядку. Ми в достатній кількості їх маємо і наносимо щоденно втрати ворогу, про що я час від часу звітую, але то треба бачити, треба патрулювати, треба контролювати переміщення, треба фільмувати, треба коригувати і все інше. Отож, без дронів нікуди не підеш, а на кринках це просто якийсь жах зараз з тими подавленнями, і просто всі військові, котрі зараз тут виконують бойові завдання, претерпають від того. Тож коротенько, плюс 15 штурмових човнів, сумарно отримали 88 зі 180 комплектів, на котрі зібрав народ України. 92 комплекта ще будуть доправлені. Про всі буду звітувати, нехай та стрічка не здається вам якось сильно насиченою типу звітами про волонтерку. Бо, ну як, це народні кошти, за них треба звітувати і показувати, а тому, кому не подобається, ну то не дивіться цей матеріал та і все. Я вважаю за доцільне про то доповідати щоразу, радіти і тішитися, бо ті човни, вони не встигають доторкнутися землі. От я розмовляю з вами зараз, а позаду вже стоять представники підрозділів, котрі відразу їх зараз розвезуть безпосередньо по місцям виконання бойових завдань, і човни попливуть. Вони такий самий розхідний матеріал, як дрони. Тільки дрон керований пілотом здалеку, і крім втрати дрона, пілоту набагато менше загроз, ніж у того, як його назвати, кермувальника човна, котрий постійно повинен забезпечувати своєчасно швидке доправлення штурмовиків на лівий берег, логістику, евакуацію продовольства, боєприпаси і все інше під щільним, щільним контролем ворожих дронів FPV, котрі в свою чергу засобами РЕР ми виявляємо і засобами РЕБ ми тушимо. Все, побігли працювати. 20 грудня відзвітував. Птахи Мадяра, очі та жало. Честь.